Дай вам Бог здоров'я! Вітаю вас на каналі SEIM Успішний Емоційно Інтелектуальний Менеджмент. Канал для правильних і розумних людей. Я Сергій Степаненко, і ми з вами ознайомлюємося з SEIM, організаційною системою для свого життя. Сьогодні урок 9 розділу планування. Тема планування глобальне. Вміти ставити цілі з рішеннями. 12 правил. Ми згадаємо, озвучимо 12 правил планування та навчимося правильно ставити цілі. Підписуйтесь на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео та, а вже ж, залиште під ним свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів, а навколо вас більше людей стануть свідоміші і відповідальніші. А вам жити стане комфортніше і щасливіше. Тепер про суть справи. Як вміти ставити цілі з рішеннями? Це особливе питання вимагає дотримання 12 правил, бо зараз вже не так, як було в 20 столітті, коли ти мав інформацію, яку мав, та мав лише свої мрії. Зараз інтернет створив інший інформаційний світ. З'явилася віддалена робота та навчання, з'явилися нові роботи та роботи, з'явився швидкий розвиток і певний хаос з цим пов'язаний. Нині 21 століття, тому при постановці цілей варто врахувати більше чинників. Існує багато правил і бачень, як ставити цілі. Користуйтеся тим, що зручніше вам і перевірено іншими. Але базових правил все ж потрібно дотримуватися. Озвучу вам основні правила. Правила постановки цілі. Перше. Ціль повинна бути конкретна, вимірювана, досяжна, актуальна, обмежена в часі. Те, що декларують нам правила постановки цілей за SMART. Це класика ХХ століття. Що означає SMART, ми обговоримо в уроці 11 цього розділу планування. Друге. Сьогодення і правила управління вимагають від постановки цілей ще і відповіді на питання: хто та з ким, коли, що, чому, як, через що. Варто зазначити певний показник. Це вже нове для 21 століття, бо до цілі вже додається дія для досягнення цілі. Як правильно і неправильно ставити цілі, ми поговоримо в уроці 10 цього розділу планування в наступному уроці. Третє. Для цілі потрібно сформувати ключові проміжні і кінцеві результати. KPI. Проміжні встановлюються для задач з терміном виконання більше одного тижня. Кількість і пріоритетність проміжних результатів визначається важливістю і пріоритетністю задачі. Четверте. Всі результати повинні бути відцифровані. Що не відцифровано, не є облікованим.
П'яте. Потрібно вказати, до яких дат, скільки і чого має бути зроблено. Так як люди бажають емоцій і вірять в щось, тому до типових правил постановки цілей в 21 столітті додалися поняття притяжіння, візуалізації, матеріалізації, додання впевненості і безповоротності. Для цього, ставлячи ціль, формують її в доконаному вигляді, досягнутою. Сьоме. Встановлена ціль повинна вас мотивувати. Пам'ятаємо, що ціль повинна мотивувати. А мотив у кожного свій. Восьме. Ціль повинна бути записана. Обов'язково запис переглядається в проміжних точках контролю. Дев'яте. Потрібно при можливості зобразити ціль графічно, а й бажано ще й намалювати її чи мати її фото. Картинка переглядається в проміжних точках контролю і знаходиться постійно на виду. Графічне зображення розміщується в місцях, де ви постійно його бачите, там, де працюєте, чи там, де бездієте, втрачаєте силу волі в досягненні цілі. Це в вигляді настінного менеджменту, кутка, плакату, банера, в виробничому і загального користування приміщеннях та в вигляді заставок на екран ноутбука чи смартфону, заставок блокнот, закладок блокнот. Десяте. Найголовніше. Ціль повинна бути в гармонії з Всесвітом і мати щасливий шлях її досягнення. 11. Потрібно запланувати дії для реалізації цілі. Можна використовувати різні варіанти, тільки ефективні. Можна зробити це відомим і ефективним способом. Діяти, як декларують нам загальновідомі правила досягнення цілей за Гроу. Про Гроу ми розкажемо в розділі 12 цього розділу планування. 12. Всі цілі і задачі потрібно внести в наявний в нас органайзер для обліку, контролю, нагадування. Варіанти органайзерів, CRM, мобільний, блокнот та інші і правила їх використання обговоримо в уроках 13, 14, 15. В наступному уроці ми поговоримо про правильну і неправильну постановку цілі. Обов'язково підпишіться на цей канал прямо зараз, якщо ви ще цього не зробили. Тисніть лайк до цього відео, поділіться ним в месенджерах зі знайомими. Для вас особливо важливо буде залучити до навчання плануванню ваших близьких та ваших колег і підлеглих, якщо ви керівник, оскільки залучення всіх і дії потім кожного стануть сфокусованіше, і ви відразу побачите кращі результати в житті та на роботі. Тому перепостіть це відео та запропонуйте вивчити планування. Перегляньте всі 41 урок з теми планування.
Вони на YouTube каналі будуть у вкладці розділу планування. Та, виконавши всі практичні вправи, ставайте сконцентрованіше і результативніше. Будьте щедрими і підтримайте нашу команду фінансово. Реквізити для перерахувань в описанні під відео. А ми для вас підготуємо ще багато потрібного. Дай вам Бог здоров'я і до зустрічі в наступному відео.